Не зліпив м'яча, як тато, тому полегонько вибився у гумористи молодший Тимонько.
На сцені Віталій Тимонько. Зустрічаємо!
Всівся в крісло до екрана, а реклама гомонить. Яке чудо, яке диво, одна мить і не болить. Зранку мчуся до аптеки, покажіть те чудо, що за мить одну єдину боліти не буде. Показують, я дивлюся, а від болю плачу. Біль пройшов миттєво у мене, як ціну побачив. Кум з сусідом, а я третій, сіли вечір пити і рішили, що нам треба партію створити. Партій в нас тепер багато, і на тім я стою, каже кум до нас з сусідом, треба мати свою. А я кажу, треба мудру книжку пошукати, нашій партії нові назву підібрати. Кум на се відповідає, не треба нам книжки, ми назвемо її по-простому, стакана і флешки. По одному пропустили за цю нову справу, і сусіда після цього кинуло під лаву. Нині, куми, вже нічого мудрого не створимо. Зберемося завтра у мене і все обговоримо. Так ми тиждень збиралися, щовечора у мене, кожен унески по 3 гривні несе у кишені. За програму і статут почали дебати, і тут партія нова зачала тріщати. Сусід кричить, я не згідний, що це за програма? Це недобре така назва флешки і стакана. Я над цим давно вже думав, треба вміти жити. Партію я пропоную на дві поділити. Відкриваю зрані очі. О, мамцю кохана, кум з сусідом вже зібрали партію стакан.
По одному пропустили, типу через плоти, розійшлися по селу шукати роботи. А надвечір зайде сонце, і село принишкне. Ми сі троє знов збираємо, вже в партії флешки. Так ми місяць сходилися, наче рідні браті, поки баби не зробили нам пікети в хаті. Зібралися три докупи, провели нараду і негайно об'єднались у жіночу раду. Наші партії закрили, програми порвали, та найгірше фонд статутний нам конфіскували. Тепер ми сі зрідка видим і рішили спільно, що віднині починаємо діяти підпільно.